За те, що відказуюсь, били до такої степені, що навіть другий раз просився, щоб пристрелили.
Палиці желізні, били мене трубами, дерев'яними кійками били, били струмом.
18 днів взагалі не купались, нам не давали. Представ, це катівня, ти в екскрементах, в крові весь, блін, воняєш собі, воно все прилипає. Ну, конечно, ну, гидко так, що невиносимо було.
Таке ми лежали і нам не давали навіть піднятися. Ми все лежа. Балакать взагалі нам не розрішали, якщо тільки почули голос, одразу побили.
Мав розмову там з місцевими жителями, що треба допомогти хлопців, які залишилися в полоні, витягнути. То була така фраза дуже обідна, що ми вас туди якби не посилали, це ваші проблеми.
Наші люди є там, в катівнях, є в підвалах, є в буцигарнях різних по всій Росії. І це не тільки військові, а й цивільні з окупованих територій.
Бердянець Азат Азатян відкрив у Запоріжжі реабілітаційний центр для цивільних полонених «Шлях вільних». До повномасштабного вторгнення капелан та волонтер. Під час окупації він допомагав евакуювати понад 1000 людей з окупованих Бердянська, Маріуполя, Мелітополя та інших міст. За це російські військові його схопили та відправили до катівні.
Ну так, а як же? Ну, я не просто не тільки цивільних вивозив, вивозив і військових через ці блокпости. Ну, Бог давав можливість, і я це робив. Далі продовжую займатися, чим і займався. Допомагаю іншим, таким же ж, як і я, і немає часу опускати руки.
Ідея створення реабілітаційного центру народилась саме у полоні. Там Азат мріяв про місце, де колишні полонені зможуть зрозуміти один одного без слів. Після звільнення він разом з дружиною заснував центр «Шлях вільних» – простір, який має закривати прогалини державної політики у питанні цивільних полонених.
Після полону, от насамперед, що потрібно цим людям? Це медична допомога. Тому що в них і відбиті і нирки, і руки, і ноги, там внутрішні органи пошкоджені. Друге – це допомога психолога. От обов'язкова допомога психолога, який не просто отримав диплом психолога, а який є фахівець в цьому напряму. Тому що є такі психологи, які більше травмують, ніж допомагають. Саме головне після цього має бути адаптація та інтеграція суспільства. Якщо людина потребує саме розміщення, то Ми можемо і з цим питанням допомогти. Майже в кожному куточку нашої великої держави України є свої люди, де ця людина б захотіла там адаптуватися на перший час, то ми б могли і можемо цій людині допомогти в цьому питанні.
Один із тих, хто приєднався до команди – Євген. До війни він був фермером у Василівському районі. Під час окупації став волонтером, допомагав людям продуктами та ліками. За це його двічі забирали до полону.
Морально давили просто, щоб зламати людину, та й все. Щоб оцю всю активну масу, якщо не можна устранити фізично, то зробити так, щоб просто люди виїхали з там, де проживаєш. Так, і цим прикладом показати місцевим жителям, щоб вони роти всі позатикали і переходили на сторону росіян.
Росія порушує міжнародні норми та закони війни, ув'язнюючи цивільних, катуючи та використовуючи їх як рабську силу. Полонені переконані, кількість цивільних ув'язнених за офіційними даними 16 тисяч применшена.
Ці 16 тисяч держава не підтверджує, але я гадаю, що таких людей, цивільнополонених, як і чоловіків, так і жінок, їх буде більше 20 тисяч. І є дуже багато людей, які і зараз до сих пір знаходяться в полоні. Це журналісти, це робітники адміністрації, це вчителя, це звичайні слюсари, які у себе в будинку ховали українські прапори, зате потрапили до катівень і до сих пір знаходяться там.
Центр «Азат» відкрив власним коштом за підтримки донора з Нідерландів. Тут створено простір для відновлення: спортивна зала, тенісний стіл, музичні інструменти, зона відпочинку. Створений полоненими центр адаптований до їхніх потреб. Тут багато світла, простора та немає закритих кімнат. У кожній шафка з чимось смачненьким, на випадок, якщо хтось зголодніє.
Коли їли, приносили на сутки баночку, перший раз принесли, я знаю, що баночку консерви принесли, горох. На одного на сутки, там маленька така баночка принесли, от, і кусочок хліба. Да, і все. Оце ти можеш поїсти, було у них. А то вода тільки, давали 5-літрову бутилку, поставили, кажуть, ти можеш пити.
Володимир – мешканець Мелітопольського району, його син – воїн ЗСУ, за що російські військові тричі забирали пенсіонера на підвали. Тортури, погрози, імітація розстрілів – все це він пережив.
У них такий апарат був, тапік називається. Оце тапіком били. От, потім, якщо не починаєш, вони тоді 220 підключають, бризкали на пол і ногами становишся.
Да, і потім підключали, але я не видержував, я теряв сознання. І потім, коли <clears throat> приходив у себе, я вже лежав ну, на полу. Нас не розрішали нам підніматися. Балакать взагалі нам не розрішали. Якщо тільки почули голос, одразу побили. Я в отказ був. За те, що відказуюсь, били до такої степені, що навіть другий раз просився, щоб пристрелили.
Сьогодні Володимир реабілітується у шляху вільних. Тут допомагають також з оформленням статусу цивільного полоненого. Саме це одна з найскладніших проблем.
Такий пункт є, як доказова база, що ти був затриманий обов'язково з проукраїнської позиції. Ну, як можна доказати? Не у всіх є свідки. От у нас є такі випадки, що 3 роки чоловік не мав ніяких свідків. Тільки завдяки створенню нашої організації, завдяки розголосу, що є така організація, є така проблема по цивільнополоненим, то відзнайшлись люди. Так що вже буде краще побратиму моєму от в документах оформлено.
За 2 місяці роботи через центр «Шлях вільних» пройшло понад сотня полонених. Там, де держава не встигає, вони доповнюють її. Запрошують цивільних полонених та їхні родини до себе за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 23 у Запоріжжі.
Це надзвичайно допомагає спілкування, коли ти рівний рівним, коли ти такий самий. Знають всі твої проблеми, знають, що як відбувалося, бо майже всі під копірку. Всі катування під копірку, всі проблеми зі здоров'ям у всіх під копірку. Тому ми один одному допомагаємо.